Так, всім привіт! Хочу розказати за свій е, один з найулюбленіших вазонків. Це з доларове дерево. Що саме хочу розказати? Ну, розказувати за як його доглядати, то, то є купа відео в інтернеті, то всі можуть подивитися. І тут особого догляду за ним нема. Е, тут раз на тиждень, раз на два тижні полив, от на такий вазонок. Отакий у мене вазонок, кружка води. Оце все і догляд. Головне, щоб його не переливати, як той кажуть. Всі знають, хто вирощує. Але що я хочу поділитися? Я хочу поділитися з тим, як я його чуть би, е, ну, своїм досвідом, я чуть би не угробив, а потім реанімував і вже його цей. Такі гарні, молоденькі па-, реанімував і вже його спас. І я бачу, що я вже, в мене він пішов, дивіться, які там пагони, е, пішов вже гарно в ріст. Значить, е, в мене тут нема таких умов, у нас ма-, е, ма-, багато, от мене тут всі вазонки, всі на купі, все, і, і кактуси, і пальми, і доларове дерево, і навіть укорінюємо. У нас все тут на цей. Значить, розказую історію. Значить, цей е, доларове дерево я купив в Епіцентрі. Ну, буквально він маленький був, такі пару пагонок, пару пагнів. Ці всі знають, які в Епіцентрі маленькі, е, пару було цей. Значить, я його приніс, пересадив, і буквально за тиждень він бурно пускав, пускав, пускати, пускав маленькі ці е, пагони, бурно, бурно, бурно. Тепер, цей вже, от в мене він вже півтора року десь орієнтовно. Вже я його, потім я його вже розсадив, собі забрав одну частину на роботу, бо дуже люблю, хочу, щоб на роботі в мене теж таке доларове дерево було. А другу частину вже в мене тут почав рости. Але я його розсадив, він поріс у мене, і я пересадив, ну як бачу дуже багато в офісах, в будинках, у більшу це. От я такий в мене бочонок, отака зараз у мене драцена в ньому росте. Такий бочонок, я пересадив бочонок. Тут більше насипав гарно йому землі, все це. І дав, зробив дренаж, та як цей. І я побачив, що мій мале доларове дерево перестало пускати. То до цього часу він, я пересаджую, він пускає нові. Він перескає, я розсаджую його, а він пускає нові ці пагони. І пускає, безперервно пускає пагони. І це. Я побачив, я пересадив у цей бучонок, а він перестав пускати пагони. Місяць, два, сидить, сидить, е, нема пагонів.
Я думаю, вже все, я його, щось вже я вже почав щось неправильно зробив. І я взяв його, пересадив, бачите, у менший. Я просто вийняв все з землі і саме отут за, за, е, значить, подивився в інтернеті, що вони кажуть, що якщо посадити його у більше оцей, то він буде пускати саме коріння, а пагонів вже не буде рости. Значить, я пересадив, витягнув то саме тут коріння і посадив е, в цей менший. І тут, і, і я. Буквально він зразу почав, от почали пропадати корінчики. І зразу почали пропадати корінчики. На ньому почали пропадати корінчики. І видно, що він зразу прихворів. І я думаю, все, я вже цими пересадками, цим всім, я угробив свій, своє доларове дерево. А ми так його любимо, знаєте, він такий здоровезний. От тут такі пагони, дивіться, які пагони. І це така красота, що це. Значить, і що я зробив? У мене була, значить, почався сезон розсади, я підкормлював свої е, помідори, у мене тут можете подивитись відео, у мене тут і помідори, і перці, і баклажани. У мене тут весь балкон був забитий е, цими всією розсадою. І я раз на місяць, думаю, попробую, раз на місяць, і спеціально не дивився ніяких відео, нічого не цей, раз на місяць я давав, е, підкормив розсаду і давав монофосфат калію. Значить, я розвожу монофосфат калію е, на е, літру, я даю е, кінчик е, чайної ложечки, це два-три грами монофосфату калію. Значить, я його попередньо проливав і давав кружечку е, цього роствору з монофосфатом калію. Значить, я підкормив його три рази. Значить, раз на місяць я його підкормляв. І все. І я, і дивіться, що це. І зразу після того, як я його підкормив оце монофосфатом калію, дивіться, оце, бачите, це старі. Так, видно, старий, молоденький. Вже молоденький, дивіться, це вже молоденький, він вже по, вже, ну, тут камера просто прям не передає, цей видно, цей перший видно, що це молоденький, а цей вже трошки вже він вже стає старіший. І дивіться, який красавець. Це теж молоденький. Не знаю, так, така тінь, що не. Зразу пустив три цих. І, і це. І так я реанімував свій, е, своє доларове дерево. Так що дивіться, у кого якісь, якщо маєте проблеми, чи ви його залили були, чи ви його пересаджували неправильно, чи що. Е, можете розвести, тобто перевірено мною, що розвести монофосфату калію, і він, я думаю, що у вас все вийде реанімувати своє доларове дерево. Все, дякую вам за увагу, гарних вам вазонків і кімнатних рослин.